У 2022 році Верховна Рада ухвалила законопроєкт, метою якого є створення умов для реалізації державної політики у сфері фізкультури і спорту ветеранів війни, сприяння участі захисників у спортивних змаганнях, створення належних умов для розвитку системи фізкультурно-спортивної реабілітації ветеранів війни. Одним із провідних центрів популяризації ветеранського спорту став і Кривий Ріг. З метою адаптації ветеранів у суспільстві та мирному житті місто долучилось та заснувало спортивні змагання, що суттєво допомагають реабілітації та будують якісну комунікацію між захисниками. Суто криворізький спортивний проєкт Veterans Family Games дозволив об'єднати навколо себе не лише ветеранів, а й членів їхніх родин та став одним із прикладів якісної популяризації ветеранського спорту. Позаду лише перша спартакіада, але безліч позитивних відгуків про її організацію та проведення. Про ветеранський спорт говоримо з гостями "Спортивної середи". Це капітан криворізької команди нескорених Валерій Катькін та директор фізкультурно-спортивного клубу "Богатир" та "Форест", заслужений майстер спорту України з пауерліфтингу Олександр Гончар. Дякую, що завітали до нашої студії. Отже, Валерію, перше запитання до вас. Оскільки ми все ж таки говоримо про те, що розвиток ветеранського спорту – це елемент державної політики з 2022 році, то слід все ж таки сказати, наскільки суттєво ця політика поглинула і Кривий Ріг, який, як ми бачимо вже і побачили, мав і власні рецепти щодо популяризації і розвитку ветеранського спорту.
Добрий день. Я хочу сказати, що я як учасник бойових дій з 2014 року, наше місто вже з перших кроків війни підтримувало всіх учасників бойових дій і підтримує і далі. Той рік для нашого міста був такий рік такий потужний, важкий і був рік спортивний. Тобто наша команда нескорених своє спортивне життя воно почало з квітня, це коли були змагання в місті Львів. У нас тоді була команда друга після команди Києва по кількості медалей, по кількості учасників. Ми так дуже гарно виступили. У нас був свій результат. Два учасника команди поїхали в місто Дюссельдорф. Після ігор в Німеччині У нас були ігри Family Games. Це таке було перше в нашій державі, це я таки всім кажу, і це всі знають, що наше місто зробило такі ігри Family, тобто учасники бойових дій, їхні родини, їхні family, учасники всіх силових структур, МЧС, поліція, прокуратура, СБУ, тобто всі силовики приймали участь. Це такий був приклад, ну, для всієї держави, я так вважаю. І я цим пишаюсь, що наше місто, воно таке було перше, яке такі ігри проводило.
Приклад єднання, можна навіть сказати.
Так, да. Тобто це така була енергетика, тобто всі там змагались, там плавали, штангу жали, там, ну, бігали, ну, це такий був драйв цікавий. Після Family Games проводились ігри в Конча-Заспі під Києвом. Це також, тобто, про ці ігри мало хто знав, але у нас був такий бонус, то що ми вже були готові. Наша команда була готова для цих ігор. Ми також туди поїхали команди потужної, і ми зайняли більше всіх медалей місць призових. Ми місто привезли 35 медалів. Це був рекорд. Це був рекорд. Я цим пишаюсь. У нас підтримка була така сильна, наша підтримка місцева. Це і спортивні майданчики, і басейни, ну, то есть і спортивна форма, ну, все, що було потрібно для спорту, все у нас було. Осталося одне тільки бажання. І тому висновок: два наші хлопці, це Лазовий Назар і Ігор Троян, вони як кращі спортсмени, одні з кращих, там всі були кращі. Вони будуть їхати в Штати, от, змагатись на чемпіонаті Штатів. І я пишаюсь тим, що це наші хлопці з Кривого Рогу, у них був прапор криворізький, от, вони будуть наше місто.
Ну, я пропоную відокремити трошки тематику розмови, яка стосується розвитку ветеранського спорту. І оскільки ми торкнулися саме дебюту в одному з ветеранських проєктів, це саме проєкт Veterans Family Games, то щоб його організувати, потрібно було зважати і враховувати багато факторів. Ну, перш за все, це людський і це підготовка і надання допомоги ветеранів з боку фахівців. Олександре, оскільки один із видів торкався саме проведення змагань з пауерліфтингу, ви безпосередньо теж прийняли участь у цьому проєкті. Як на вас виходили, чи ви самі особисто були зацікавлені все ж таки теж проявити себе в цьому напрямку?
Ну, по-перше, хочу сказати, що дуже радий і гордий тим, що являюся учасником цього проєкту міського. Також спортивний клуб «Богатир» і спортивний клуб «Форест». Нам за честь спілкуватися з хлопцями, допомогти чимось, адаптувати після війни до цивільного життя. А долучився до проєкту завдяки другу, спортсмену, з яким ми колись у молодості виступали разом, капітану команди Валерія Катькіна. Да.
До того, як він ще зібрав команду збірну, ну, при його участі, скажімо так, ця команда збиралася, <clears throat> знаходили хлопців, якісь хлопці вже виступали, якісь ще тільки залучались до цього діла. Була зібрана команда, ми визначились з тими видами спорту, які будуть на всемірних іграх, на всеукраїнських, скажімо так. Пауерліфтинг ввійшов до цього составу. Ну і плюс, скажімо так, загальні фізичні справи, які застосовуються у підготовці ліфтерів, вони підійдуть до інших видів спорту. Тобто на нашій базі тренуються не тільки люди, які жмуть штангу з цих спортсменів, але і плавці, і волейболісти. Ну, тобто загальна фізична підготовка, загальні справи фізичного розвитку з якимись вагами підходять для любого виду спорту, так сказати.
Тобто вигадувати велосипед не потрібно було, да, все ж таки програма відома.
Методики відомі. Єдине, що адаптували до особливостей наших спортсменів, скажімо так, проходили реабілітацію от із Валерієм Євгенійовичем, да, видумували справи, видумали після його тяжкого поранення спеціальні пристосування, якими ми могли почати тренування. Ну, скажімо так, в команді різні люди з різними
бойовими травмами.
Бойовими травмами, так, і треба знайти до кожного, пристосувати ту методику і розкрити їх можливості чисто індивідуально. Тобто, ну, така цікава робота дуже, скажімо, нова, приносить як багато задоволення, так і багато нових знань. Треба щось почитати, щось подивитись, скажімо так, якісь нові методики для себе відкрити. Це і саморозвиток, по-перше, ну і плюс, я вважаю, дуже потрібна і дуже важлива на зараз справа.
Угу. Проєкт Veterans Family Games включив у себе 7 видів спорту. До змагань з плавання, веслування на тренажерах, настільного тенісу, волейболу, сидячи, дартсу, пауерліфтингу та мініфутболу долучились десятки представників криворізької ветеранської спільноти, силовики, МНСники, діючі військовослужбовці. Пропоную переглянути наступну відеодобірку.
Валерію, як відомо, популяризація будь-якого спорту, в тому числі і ветеранського, це передусім створення належних умов для тренувань, це підготовка спортивної бази, це забезпечення учасників, всіх учасників змагань, які були задіяні у проєкті Veterans Family Games, відповідною матеріально-технічною базою. Чи вистачило цих умов для всіх учасників проєкту Veterans Family Games? Як ви вважаєте, все ж таки, чи допомогла ця матеріальна база для того, щоб цей проєкт відбувся?
Я хочу сказати, що, ну, хто знає, хто не знає, наше місто ще до пандемії ми таке отримали звання почесне спортивне місто Європи. У нас є такий прапор такий цінний в нашому місті. Тобто у нас свій бренд, своя марка, ми це все підтримуємо. І наше місто, наша Рада оборони міста нам дала всі належні умови від півночі до півдня. Тобто басейни, спортивні майданчики, тільки було желання хлопців займатися. І також з 1 листопада також можуть займатися безкоштовно і родини військовослужбовців. Тобто йдіть, давайте заявку через я ветеран і займайтесь. Тобто все є, тільки залишилося одне – це бажання. І, на жаль, в нашій державі йде війна, на жаль, багато хлопців, вони зараз воюють зі зброєю в руках. Тобто вони хочуть, але такої немає можливості спортом займатися. Но вони знають, що місто їх підтримує, і місто їх чекає.
Тобто спортивні заклади і ця спортивна матеріальна спортивна база, вона працює на постійній основі, так?
Да. Так, да. Тобто батько воює на війні, а дружина, діти, будь ласка, ходіть, займайтесь своїм здоров'ям.
Незалежно від того, проводяться змагання чи просто да, людина.
Незалежно, да. Так, да, у нас, я говорю, південь і північ, будь ласка, все відкрито. І безліміт.
Вчорашні пауерліфтери теж потребують, мабуть, тренувального процесу. Його, ну, неможливо його і не потрібно його переривати, мабуть, да? Чи користуються послугами спортивної бази, яку представляєте ви, саме от люди, які, можливо, і чи збільшується кількість бажаючих займатися саме пауерліфтингом?
Ну, з кожними змаганнями, скажімо так, Як воно стає більш медійним, то потрохи росте кількість. І, до речі, сказати, що Радою оборони було спеціальне обладнання придбане для спеціальних вправ, так сказати. Є людям на спортивному обладнанні міжнародних зразків тренуватися. Тобто тренуються не просто в яких-то кустарних там умовах, а іменно на тих снарядах спортивних, на тих спортивних знаряддях, які будуть на міжнародних змаганнях.
Цей функціонал потрібен саме для військовослужбовців, які отримали різного ступеня важкості травми. Так? Тобто є ж і люди, які без кінцівок, я так розумію, що...
Так, до всього є пристосування. Ну, а взагалі-то спорт і це обладнання – це ж тільки перший шаг реабілітації. Так? Основна задача, скажімо, цього проєкту, напевно, ментально, морально людей підняти. А що може бути краще, чим спорт, якісь дружні тренування у кругу тих людей, які розуміють, які пройшли те саме, що і ти. І дуже гарно, що є така можливість у нашому місті, що є умови гарні, комфортні, що є такі тренера, такі ентузіасти, як от, які зібрали, скажімо, у цьому проєкті. Так, я з великою повагою і з великим задоволенням спілкуюся з хлопцями, які пройшли цей ад на війні, які віддали своє здоров'я, захищаючи нашу Україну. І стараюсь зі своєї, так сказати, сторони всі свої знання, всі свої уміння передати. Ну і свою дружбу теж, як завжди, у будь-якій спортивній команді нормальна ситуація, коли тренер і підлеглі – це гарні друзі, ну, наперед усе.
До речі, на початку програми Валерій так швидко розповів про основні такі заходи розвитку ветеранського спорту, які відбулися минулого року. І, зокрема, ми торкнулися теми, трошки торкнулися теми потрапляння наших двох учасників до змагань у Штати, до Лас-Вегасу. Говорячи про криворіжців саме Ігоря Трояна і Назара Лозового, які потрапили до складу української збірної, я так розумію, 30 учасників у команді.
Квота була так, да, 30.
Спілкуючись з Назаром Лозовим, він нещодавно розказав про те, що одну з дисциплін, яку він обрав для себе на цих змаганнях, це буде саме пауерліфтинг. Я так розумію, що він зарекомендував і знайшов себе у цьому виді спорту, і доволі непогано, так? І при тому, що ця людина теж отримала травми Дуже важкі під час повномасштабної війни, і саме пауерліфтинг витягнув, можна сказати, його у реабілітаційному плані.
Ну, Назар, до речі, сказати, дуже генетично обдарований хлопець. Крім того, що йому дуже подобається цей вид спорту, ну, не побоюсь сказати, що це його ну, улюблений, так сказати. А те, що його природа наградила міцним торсом, міцними руками. І я пам'ятаю перше тренування, він інформацію, те, що з бажанням ловив, а те, що з полуслова розумів все, що я хочу йому сказати. Якби це не перший мій опит тренера, скажімо так, а скажу, що в багатьох случаях, випадках, з абсолютно здоровими людьми важче займатися, чим з Назаром. Це обдарований хлопець, якого, я думаю, жде спортивне нормальне майбутнє, якщо він піде по цьому шляху. Я ж кажу, спорт – це тільки перша ланка адаптації, реабілітації цих людей. І дуже приємно, що у Назара це виходить, що розшириться його світ, кругозор завдяки спорту, що побачить, як живуть цивілізовані, скажімо так, лідери цивілізованого світу, як люди живуть в всіх странах, познайомиться з такими ж ветеранами, з такими ж спортсменами, подивляться, як там робота ця поставлена, привнесе якийсь та опит у нашу роботу, як вже опитний спортсмен, скажімо так, вже не одні змагання він відбув, вже ми з ним і стратегію тренувань, і реабілітацію оговорюємо. Парень дуже розумний, я думаю, що в нього майбутнє буде світле і нормальне.
Ну і зрештою ми бачимо, що ветеранський спорт як подія у житті України масштабується, і нещодавно започатковано нові змагання «Сильні України». От розкажіть, будь ласка, про них і чи стануть ці змагання теж подією у житті, ну, зокрема, нашого регіону?
У цьому році, 2024, 10 лютого, буде проводитися змагання Strongman. Це змагання всеукраїнські в місті Дніпро. Це такий буде початок спортивного року також. Вот. На сьогоднішній день склад команди Кривого Рогу «Нескорені» складає 27 учасників, тобто 7 – це family родини, 20 спортсменів. Тобто нам буде що показати. Вот. Там буде 4 види спорту.
на цих іграх. Це жим на рази, гирьовий спорт, веслування та аербайк. Тобто ми заявились по всім видам спорту.
Олександр, я пропоную вам розповісти про цю програму, наскільки вона така цікава для проведення цього заходу, для саме ветеранської спільноти, для членів їх родин.
Я думаю, вірно підібрані справи для змагань. Зрозумілі, базові, скажімо так, пауерліфтинг і стронгмен багато чого спільного є. Багато спортсменів, стронгменів починали з пауерліфтингу. Тут трохи адаптовано до деяких, скажімо так, спеціальних вимог, ну, до спортсменів, в тому числі от вибрані такі справи, як жим гирі, ривок гирі, це те, що з невеликою, скажімо так, технічною базою зможуть хлопці виконувати. Ну, наш улюблений жим лежачи, який в цей раз не на максимальну вагу, а на кількість повторів. Я думаю, буде цікаво це все подивитися. Цікаво скажімо так, як проба пера буде для команди в новому, новий опит, скажімо так, перейняти від Федерації стронгмену. Я думаю, хлопці готові, все ми гарно виступимо.
А ви готові, Валерію? Будете виступати?
Так, я, звісно, буду виступати. Я також готуюсь.
До якої вправи готуєтесь?
Ну, це, звісно, жим на рази, також гребля. І ще, можливо, тільки правою рукою в мене буде ривок гірів. Двома не можу, на жаль.
Ну що ж, чекаємо вас з перемогами після цих змагань.
Все, дякую. Дякую.
Дякуємо.
Дехто вважає, що ветеранський спорт – це про великі спортивні досягнення, п'єдестали, медалі, успіхи, славу. Декому спадає на думку, що це про якісний та дієвий спосіб фізичного відновлення та про дієвий пошук себе після наслідків війни. Звичайно ж, кожна з цих думок має право на існування, але є і така, що ветеранський спорт дає відповіді на деякі життєві питання, які взагалі не пов'язані зі спортом. Це не приносить жодної матеріальної вигоди, не годує сім'ю, втім тренування, робота над собою дає змогу ухвалювати важливі для себе рішення і добре реалізовувати себе в багатьох важливих сферах життя. Цього я бажаю і всім криворізьким ветеранам, що обрали для себе шлях до реабілітації та користуються будь-якою зручною нагодою, аби відвідувати спортивні зали. На цьому все. До нових зустрічей і нехай щастить.